Ота чорна заздрість закрила всім вам очі. Я не вірю, що ви всі були такі зайняті і не знайшли часу приїхати попрощатися зі Степаном Гігою. Може, вам треба було гонорари заплатити, щоб ви були на похороні. Е, Такий е, відвертий допис написав народний артист України Ярослав Борута. Сьогодні він з нами на зв'язку. Я знаю, що ви е, товаришували зі Степаном Гігою. Сьогодні поговоримо, власне, чому колеги проігнорували церемонію прощання з ним, чому на похорон, наприклад, не приїхав Михайло Поплавський і взагалі куди він зник, тому що Квітослава Гіга, донька Степана Петровича і ваша кума, зазначала, що вони товаришували,
Чи існує дружба в цьому світі музикантів і в цілому в світі шоу-бізнесу?
Він колючий. Скажу, що дуже тісно дружимо з Михайлом Поплавським, дуже тісно дружимо з Віктором Павліком, ми дружимо з Василем Мельниковичем, до речі. І в житті є люди різні, в житті є люди, які, з якими ти спілкуєшся, з якими тобі приємно спілкуватися, які тобі хороші друзі. І є люди, які тобі, звичайно, десь там заздрять. Тут так само.
і загалом інші колеги чому не з'явилися, ви не витримали і написали такий допис. Нагадаю, друзі, Ярослав Борута, автор пісні, автор музики «Лебеді кохання», слова написав Вадим Крищенко.
Лебеді, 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 лебеді кохання,
Пригадаємо також.
прилітають тільки раз, перший востаннє.
Отже, ви написали цей допис, так, і позначили дітей і внука, зятя Степана Гіги. Чим було це зумовлено?
Ну, перш за все, я був дуже здивований, коли ми приїхали на похорон, приїхали на прощання зі Степаном, що там не було нікого із артистів. Тобто артисти зі Львова, з Франківська, з Тернополя, Західна Україна в основному. Я був дуже здивований, що не було провідних виконавців із Києва. Але думаю, ну, буває різне, різні ситуації, десь може зайнята людина або десь за межами України, по всяко буває. І, можливо, воно, воно би так і завершилося з, з тим таким знаком запитання, де всі, чому їх нема. Але коли я побачив оті такі м, свого роду піарні штучки у інтернеті, у Фейсбуці там і, і, і так далі, де там почали спекулювати іменем Степана Гіги, мене це дуже зачепило, і, і я просто не витримав і написав такий допис, що чому, чому ви спекулюєте на пам'яті людини, якої вже нема, яка вже е, на Божому суді, як в нас прийнято говорити.
А ви робите собі на цьому піар. Тим більше, що ви до цього взагалі не маєте ніякого відношення.
Я знаю, що з вами в суперечку е, вступила навіть менеджер Іво Бобула. Розкажіть про це.
Ну, вона не вступила в суперечку, там був допис, е, так само, я вже не пригадую який, але знову ж таки стосувався щось там е, саме якраз е, Степана. Е, я там е, відповів, е, чисто коментар написав, і побачив, що вона написала, що це я у всьому винен, е, що, що, що так сталося, що це ви собі робите піар, а не, е, а, а не київські артисти. Я кажу, я собі не піар роблю, я просто хотів поставити все на місце, так, як повинно бути. Тому що так не можна робити. На чужому горі е, здобувати собі славу – це аморально просто.
Угу. І що вона відповіла?
Е, вона більше нічого, я їй побажав, бажаю щастя і все. Я думаю, що вона хотіла трошки більше, <laughs> можливо, що зі мною спілкуватися, але е, я сказав, що я в своєму дописі все сказав.
Угу.
Люди мене підтримали, це не моя особиста думка була, там було дуже багато коментарів. Я потім, коли побачив, скільки інтернет-видань там е, поширили цей мій допис, там і один плюс один, вірніше, Т С Н, сто дванадцятий канал, двадцять четвертий канал, Гордон, там дуже багато цю публікацію взяли за основу і почали робити свої дописи.
Бо було багато коментарів також від людей. Люди помітили.
Та, і основне, що всі позитивні коментарі, там жоден коментар не суперечив моєму допису, всі мене просто підтримували.
Мгм.
Я аж здивувався, що наскільки всі люди одностайно виступили е, за те, що я е, написав в цьому дописі.
Мгм. А ви, як то кажуть, перекинулися словами з родиною Степана Гіги щодо цього моменту?
Е, так, звичайно, звичайно. Ну, їм було трошки не до того, тому що, як то кажуть, відбулося поховання, вони ще самі не розуміли, що робиться. Я ще до цих пір не можу зрозуміти, що Степана вже нема, що то вже все, що він не буде ні на е, Галицькому шлягері, ні на будь-якому іншому заході, який я проводжу, що він просто е, не заспіває вже нову пісню, що ми будемо тільки слухати те, що є в даний час.
Мгм.
Я до цих пір не можу це зрозуміти. От, до прикладу, от коли була така поминальна вечеря після похорону у Львові, в одному із ресторанних закладів, то я так, дали мені слово, ніби сказати там про Степана кілька слів, і я так подивився на двері і так кажу, ви знаєте, мені здається, що ці двері зараз відкриються, і Степан зайде до нас сюди, приєднається, зайде в цей зал.
Е,
До сих пір. До сих пір я ще кажу, я ще не уявляю, що його вже нема.
Степан Петрович в інтерв'ю неодноразово заявляв.
Російське? Я в житті російської, російської пісні не заспівав. І не тому, що там зараз там війна, там і ще ж там. Ні, я взагалі не співав російські пісні.
Та бо ви закарпатець ще й до того.
Я не маю значення. Так тим більше там всі по-мадярськи говорять. Про що ви говорите?
Так.
Я вже казав, немає значення, чи це Гіга, чи це Бобул, чи це Зібров, чи, чи це Софія Ротару. А головне, що це є українське, це український продукт. Друге, важливе, важливо, що цей український продукт подобається.
Тобто він зазначав своїх колег завжди і віддавав їм шану. Чому все-таки вони не приїхали?
Заздрість. Це заздрість, перш за все, заздрість, така чорна заздрість, про яку співав колись Назар Яремчук. Не дай Боже до старості не знати чорної заздрості, не дай Боже не заздрість нікому. Такі там слова були в цій пісні. І це ота заздрість така. Тому що, я вам скажу, в мене також колись на початку моєї творчості, коли «Лебеді кохання» гриміли на всю Україну, це була така суперпопулярна пісня від малого до великого, її співали. В мене також було багато пропозицій переїхати до Києва. Кажу, що ти там в тому Івано-Франківську будеш робити? Їдь сюди, це столиця, тут набагато більше можливостей. І, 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 і. І я чисто якось не знаю чому, але в мене не було бажання.
Мгм.
Чи то мене просто Господь зверху керував мною, не казав мені так внутрішньо, щоб я відчував, що мені не треба туди їхати. Тому що е, там ти просто загубишся раз, а по-друге, тобі не дадуть розвинутися. От саме оті, які себе вважають такими королями сцени, королями шоу-бізнесу, вони просто не дадуть тобі е, вийти на той рівень, на який ти міг би вийти. І Степан, е, в нього така сама історія. Він також відчув, напевно, я, правда, не знаю цього, чи так воно, але я думаю, що він внутрішньо також відчув, що е, йому краще творити тут, де його більше сприймають, де сприймають україномовну пісню. Тому що в мене також були пропозиції співати російською, я сказав, ні, табу. Це в моєму репертуарі немає жодної пісні на російській мові і ніколи не буде.
Вау.
І ніколи не буде. Я навіть ще хочу вам сказати, там от нещодавно, ще якраз буквально перед тим, як Степан від нас відійшов, одна із, ну, ну, друзів у Фейсбуці, я так пригадую ту людину, так мені натякнула, ви там всі співали російською. Я кажу, я не співав російською ніколи. Хіба в школі ще коли був дитиною за Радянського Союзу вчився, співав «Крейсер Аврора» пісня. Оце моя єдина пісня, яку я співав на російській мові. А коли я став вже артистом, коли в мене з'явився мій творчий шлях, то в моєму репертуарі нема жодної і ніколи не було і не буде вже, однозначно. І більше того, пригадую, що це був дві тисячі третій рік, Е, На концерті у Хмільнику, це ще тоді був діючий дует «Лебеді кохання», ми давали свій концерт, і підійшов один чоловік після концерту і запропонував нам зробити концерт в Калузі, ну, під Москвою. Він виявився академіком університету імені Баумана. І я кажу, а яке відношення маєте взагалі до організації концерту? Каже, ніяке. Я кажу, просто люблю, я не вперше вже на вашому концерті, тут часто відпочиваю, і хотів би, щоб ви свою пісню заспівали в нас. А я кажу, а знаєте, що в нашому репертуарі нема жодної пісні на російській мові? Каже, ну і що, нехай слухають. І я вам скажу, що ми співа-, мали три концерти, це було Калуга, вже не пригадую, десь то ми там виступали, Козельське місто, там, до речі, військова частина солдатів дуже багато було в залі, крім людей. І це був концерт не для українців, а це був концерт для корінних е, жителів е, Росії. І коли концерт закінчився, ви не уяв-, не уявляєте просто, який був ажіотаж е, за нашими касетами. Тоді ще ау-, компакт-диски тільки починалися, ми привезли аудіокасети. Вони на нас дивилися, як на якихось марсіан, напевно. Вони не могли зрозуміти. Задавали питання, каже, а звідки ви такі приїхали? Кажу, з України, кажу, в Івано-Франківську ми живемо. А, а що, каже, що, хіба в Україні є артисти? Каже, ми думали, вони всі в Москву поїхали. Кажу, ні, є багато, дуже багато є. Вони просто, знаєте, от я дивився зі сцени, коли е, глядачі сиділи в залі, то вони просто їли кожне слово, вони настільки смакували тою піснею, тою українською мовою, що це було для них така, ну, екзотика свого роду.
Ну, Ем, Варто зазначити, що Україна була в окупації сімдесят років в Радянському Союзі, і все-таки маємо багато впливу звідти ще досі. Е, Навіть коли я був ще дитиною, ці програми, серіали постійно крутилися. Все-таки були артисти в Україні, які е, казали ні е, російській пісні. Це ви, наприклад, Степан Гіга, Оксана Білозір і також ем, Михайло Михайлович Поплавський. Е, Хочу його зазначити, бо він теж постійно м, співав українською, хоча це співочий ректор, так до нього по-різному можна ставитися. Але дивився інтерв'ю Квітослава, і вона казала, що товаришував ем, Поплавський з Гігою. Чому не з'явився він на церемонії прощання і куди він загалом зник? Тому що ми його не бачимо е, вже довгий час.
Ну, я також не можу сказати, е, де він подівся, де він є. Ну, мені здається, що він же справді завершив свою кар'єру. Він багато разів її завершував, але, напевно, в даний час він вирішив відійти е, від шоу-бізнесу, тобто своєю публічністю вирішив, напевно, як кажуть, зав'язати. То і чому він не був?
Це також питання. Це, можливо, треба буде десь чи Квітославу запитати, чи вони підтримували останнім часом зв'язки з Михайлом Михайловичем, чи це були якісь такі випадкові, коли він ще був тоді, як то кажуть, на піку своєї орлиної слави.
Мгм. Мгм. Е, Щоб завершити вже е, цю тему і ваш допис, все-таки ми звертаємося до чого? До того, що, м, до чого закликав і Степан Петрович, до єдності, до того, що потрібно ем, одне одного підтримати і в хвилину популярності, і в ем, хвилину розпачу, бо ми пам'ятаємо, що е, Степан Петрович теж втратив голос, е, йому було дуже важко.
Коли знали, що я не співаю, мені просто перестали подавати руки, зі мною перестали спілкуватися, ніхто зі мною не спілкувався. Всі Ні, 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 всі, всі, всі від мене так зразу в сторону.
А може, ви самі сторонилися, ні?
Дав Бог так, що я прийшов до тями і, скажімо, ну, дякуючи лікарям, я
І зачитаю ще декілька цитат е, щодо цієї теми е, заздрощів. Оноре де Бальзак казав: заздрість – це визнання чужої переваги. Вольтер писав: заздрість – це отрута, яку людина п'є, сподіваючись, що помре інший. І Біблія каже, заздрість – це гниль до, для кісток. Цю тему ми закриваємо і переходимо до іншої теми. Е, Ваша кума Квітослава Гіга, ви написали для неї пісню, музику, пісня для тата, а слова написала ваша дружина Уляна.
Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті і біді.
Ну, це така цікава історія тої пісні. Е, Пригадую, що Квітослава звернулася до нас, щоб ми написали їй пісню про маму. Е, Добре, як треба, то треба. Ми написали, Уляна написала текст, я відразу написав мелодію, запропонували Квітославі, вона послухала, сподобалося, зробила аранжування, записали на студії, ну і кажуть, пісня пішла у світ. Називається пісня «Дякую, рідна, за все». Можна її в Ютубі знайти і послухати. І тут, коли пісня написалася, почала звучати на концертах, знову Квітослава дзвонить, каже, ви знаєте, каже, треба ще одну пісню написати. Кажу, та добре, як треба, напишемо. Кажу, яку? Про тата. Кажу, як про тата? Ну, тато, коли почув пісню про маму, він дуже приревнував, чому то й так, про маму пісня є, а я скільки з вами е, разом концертуємо, і ви пісні про тата не маєте. Кажу, добре, зробимо про тата пісню. Зробили ми пісню про тата, вона також дуже гарно підхопилася слухачами, глядачами, е, виконувалася на концертах. І тут я пригадую, якось при зустрічі з Квітославою, кажу, Квітка, скажи, будь ласка, як там пісня про тата?
Ой, каже Славік, дуже, дуже класно, дуже гарно сприймається глядачами. Е, кажу, а тато як? А що тато? А тато, каже, стоїть за кулісами і плаче. Слухає пісню і плаче. Ну, що так вона була така для нього, ну, я так зрозумів, що дуже така потрібна, що то для... він відчув, що нарешті діти почали йому дякувати за те, що він для них робить. От, от такого плану.
Угу. І я знаю, що е, Степан Гіга молодший був старостою на весіллі вашої доньки.
Ні, не молодший. Степан. Степан був.
А, так?
Та, то Степан був, так.
А, окей.
Там навіть десь є фотографія, мені здається, в інтернеті, е, десь на Фейсбуці, що він так навіть з таким букетиком пише «Весільний староста».
Угу. Тобто ви близько товаришували. Як відбулося е, ваше знайомство?
Так, ну ми товаришували дуже е, давно. Е, тобто ще ні я не був заслуженим артистом, ні Степан не був заслуженим, я говорячи вже про народних.
Мгм.
Я дуже добре пригадую, навіть коли Степану давали заслуженого артиста України. Е, е, в дев'яносто сьомому році, тоді, коли був дует «Лебеді кохання», нам до шостої річниці незалежності України у серпні місяці присвоїли звання заслужених артистів України, а Степану на наступний рік, це було в лютому місяці, мені здається, присвоїли звання також заслуженого артиста України через півроку після нас. Пригадую, що це у нас був такий тур по Україні, якийсь виборчий тур, щось там когось вибирали, чи то Верховна Рада, чи то були перевибори президентські. Одним словом, тоді дуже було модно і популярно їздити з, кон- з такими агітаційними концертами по Україні. На той час, ну, я думаю, що всі, хто пов'язаний з мистецтвом, а можливо і не тільки, знають Бориса Георгійовича Шарварка, це такий режисер всіх масових заходів, які проводилися в Палаці Україна. І він е, дуже любив отакі організовувати тури. Пам'ятаю, було там чи чотири чи п'ять отаких команд сформовано, і ми їздили з концертами. Потім, коли ми проїхали ті свої тури, там було в нас концертів чи сім чи вісім, якось отак. Кременчук, Харків, Чернігів, Суми, Полтава, от так пригадую, що ті міста були. І коли ми приїхали до Києва, зробили такий підсумковий, як гала-концерт у Палаці Україна. І саме якраз в той час, коли всі артисти з'їхалися, проводився цей гала-концерт цих всіх турів, Степану якраз вручили звання заслуженого артиста України саме в Палаці Україна. От я це дуже добре пам'ятаю.
Мгм. Що, до речі, дає оці звання, крім того, що це статус, а, які пільги, які переваги дає, і чи користуєтеся ви ними?
Ну, як вам сказати? Якщо би, до прикладу, я працював е, на е, державній роботі, до прикладу, е, там філармонія, театр, ну, якась мистецька структура державна, то була б надбавка до зарплати сорок відсотків.
Мгм.
Але е, мені здається, от я вже це не взнавав, чи це правда, що це надбавка йде не до тої зарплати, яку ти отримуєш, а до мінімальної зарплати.
Ага.
Якщо ти маєш, до прикладу, двадцять тисяч, то до неї би мали би додати ще сорок відсотків. Але виявляється, що то не до двадцяти тисяч, а то до тої там шість тисяч, чи скільки там,
Мгм.
от, от до цього йде та надбавка. Ну, це більш воно таке, ну, визнання, що тебе визнали на рівні держави.
Мгм.
Бо звання дається указом президента України, це почесна нагорода, це державна нагорода. Вона, до речі, якщо зайти в Вікіпедію, там навіть написано, що хто має звання заслуженого артиста, то він прирівнюється до кандидата наук або доцента. І доцента, вірніше. А коли народний артист України, то ти професор і доктор наук. От це так, така вчена ступінь, так би мало бути. Хоча, я вам скажу, ті, хто займається викладацькою роботою в мистецьких закладах, вони дуже ревносно до цього ставляться і е, вони не сприймаються. Кажуть, як то ви таке можете звання мати, ви не захищалися. Я кажу, як то ми не захищалися? Кажу, нас захистив народ, нас захистили люди, наші глядачі. Звання просто так не дається. І кажу, якщо е, доцентів і професорів присвоюють, е, там, я вже не знаю точно, чи на рівні Міністерства освіти, чи яким воно чином робиться, то тут указом президента це звання дається, це значно вище.
Квітослава, е, Степан, онук Даніель, е, вони продовжують так, е, свою кар'єру, тому що сьогодні вони пишуть: ми прощаємося, але не прощаємося з пам'яттю. Вона житиме в наших серцях, у спогадах і в тому світлі, яке він залишив після себе. Дякуємо всім, хто розділив з нами цей день прощання. Е, Ми хочемо пообіцяти, справа життя Степана Гіги житиме далі. Ми зробимо все можливе, щоб зберегти і продовжити те, що він створив, щоб його шлях, його голос і його цінності не згасли, а й надалі об'єднували людей. А, Ви знаєте сім'ю особисто, розкажіть е, більше про них, які у них були стосунки е, загалом, і діти, і онук буде нести пам'ять про свого дідуся чи свого батька, правильно сказати, і продовжувати нести українську пісню в народ.
Однозначно, однозначно вони будуть продовжувати справу свого батька, дідуся, тому що Степан все своє життя присвятив пісні, українській пісні, він її не зрадив. Він нарешті отримав ту популярність, ту таку славу, але, на жаль, не міг якомога більше в ній, так, як то кажуть, скупатися. Бог вирішив все по-іншому. Тому я думаю, що однозначно буде продовжений і творчий шлях Степана. Я думаю, що пісні, які Степан співав, буде співати і Квітослава, і його син Степан також, внук Даніель так само будуть співати ці пісні. Щось будуть, звичайно, і нове, своє робити, тому що час вимагає оновлень так само творчих. Чисто про сім'ю, ну, як сказати, ми часто, часто зустрічалися і на весіллях, і на днях народженнях, на ювілеях. Ну, просто такі були у нас десь колись такі зустрічі. Було, <laughs> пригадую, навіть таке, Степан був такою людиною, що він, як то каже, він не, не відгороджувався, він завжди любив друзів, любив компанію. Не один раз було таке, що ми вже ресторан закрився давним-давно, година третя ночі, а ми ще стоїмо, ще там якусь бутилочку допиваємо на капоті. І такі були <laughs> варіанти, десь щось там обдумуємо, десь щось споримо, сперечаємося. До речі, Степан завжди мав свою думку на все. В нього він не йшов на поводу чиюсь, він завжди мав на будь-яке питання, на будь-щось таке інше, він завжди мав своє власне бачення.
Угу. Дякуємо вам. І останнє запитання про останні роки життя Степана Петровича. Ви зазначили, що він мав багато концертів, мав багато виступів, і, мабуть, артист, кожен артист йде до того, до визнання його творчості, м, пісень, тому що м, творив впродовж всього свого життя. Ем, Прокоментуйте останні роки життя і от е, раптову смерть.
Ну, як вам сказати, останні роки життя складно коментувати, тому що коли у Степана появилося дуже багато концертів, то спілкування з ним практично припинилося. Ми в більшості спілкувалися з дочкою, з Квітославою, в основному Уляна, дружина. Вони так дві собі і дружать, обоє часто перезвонюються, то ми більше знали через неї. Але зараз ми живемо у світі інтернету, Будь-що ми знали, де він гастролює, де він виступає, скільки концертів і всього, всього, всього. Навіть я останні роки я навіть не пробував його запрошувати, наприклад, на Галицькі шлягери, бо знав, що це нереально, тому що у нього дуже насичений був графік. Він сьогодні тут, а завтра вже може бути за кордоном. За кордону приїхав знов на Україну, знов десь його нема. Але от один із останніх концертів у Івано-Франківську, пригадую, Квітослава запросила, щоб Уляна прийшла на концерт. Це вже мені Уляна розказала, коли вже Степана не стало. Каже, ти знаєш, я коли була на тому останньому концерті тут в Івано-Франківську, в одному з останніх концертів Івано-Франківську, коли Степан давав свій сольний концерт, то прийшла перед концертом, каже, з квітами, каже, привіталася з ним, каже, він так, каже, обняв мене, потім так сидів, на, сів на крісло і, каже, так взяв мене за руку, у нього така була звичка завжди брати за руку, так об, двома руками своїми, так ту, ту, ту руку свого роду обняти. І каже, Улянка, не переживай, я ще трошки і прийду до вас на Галицький шлягер. І ви знаєте, от я не знаю, чи це містика, чи це, ну, складно це пояснити, але ми одинадцятого і дванадцятого грудня проводили у Львові, саме у Львові, Галицький шлягер. Тобто одинадцятого грудня це у нас був Галицький шлягер колядує, а дванадцятого грудня це був гала-концерт Галицького шлягеру. Тобто з'їхалися з цілої України всі е, учасники пе-, е, попередніх двох турів і отримували свої нагороди і співали е, пісні переможці. І тут було дуже якось так, е, ну, не, не знаю, як це пояснити. От іде концерт, він у нас почався о вісімнадцятій годині тридцять хвилин, ми десять хвилин його затримали, тому що люди заходили в зал, у нас робилася телеверсія, тому ми вирішили, що нехай зайдуть всі, щоб не ходити перед камерами, не мішати телезйомці. Без двадцяти сьома ми почали концерт, все працювало, все гарно, добре йде. І тут в один момент хочу дода- додати, що в той момент також були планові відключення світла, і ми на всякий випадок взяли в резерв генератор, такий великий сорок кіловатний генератор, він стояв на вулиці, ми підключили світло і звук підключили до генератора, а екрани йшли з мережі вже самого центру Довженка, де проходив гала-концерт. Десь пісня сьома чи восьма, от я вже не пригадую, виключається світло, і не виключається світло не е, в цьому, е, не в центрі Довженка, а генератор спрацьовує, вибиває світло, вибиває звук, ну, буквально на якусь там хвилину, і потім включається. Звук включився, світло не включається. Думаю, ну що таке, в чому справа? Потім я дивлюся на телефон, а в мене Дуже багато пропущених дзвіночків. Тут Уляна вже потім пізніше трошки сказала, каже, Степан помер. Розумієте, він сказав, що він прийде на Галицький шлягер. Я так відчуваю просто, що він в той момент, коли оце все виключилося, він просто, його душа прийшла до всіх артистів попрощатися і потім полетіла на небо. Тому що в цей момент якраз він помер. Це було е, десь дев'ятнадцять п'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять, десь отак. Це приблизно от цей момент якраз зупинилося світло і на самому гала-концерті. Ви можете собі це уявити, от наскільки воно якось так містично все виглядає, ну, складно це пояснити. І потім хочу вам сказати, що ми світло, це, що було на фермі вверху, ми його не запустили, воно не включалося. Я сказав, дав команду, кажу, давайте це, що на землі, там ще було на сцені, тобто було ще кілька приборів світлових, давайте це запустимо. Його запустили, воно попрацювало десь, може, дві пісні і виключилося. Ну, виключилося в якому розумінні? Не прибор виключився, прибор працює, голова крутиться, просто не світить. Просто не світило. І так ми до кінця вже знімали, то там світлодіодні екрани ззаді були, концерт відбувся, все йшло. І ми в самому кінці вже, ну, під час концерту ми не хотіли це казати, тому що сам концерт, він вже був би не такий, якщо би люди дізналися про цю таку е, трагічну, страшну подію. Ми завершили концерт, заспівали е, фінальну пісню, і тоді, ну, це в інтернеті також є цей сюжетик, я позвонив до е, людини, яка робить монтаж, кажу, обов'язково зробіть нам кілька хвилин от того такого е, прощального слова для Степана. Ми там йому і склали шану, весь зал аплодував йому. Це, ну, одним словом, ми провели його з земного життя в то життя на небо.